Є оця така звичка не любити себе за помилку. Півбіди не любити, а ще є звичка погнобити себе за помилку. І що саме цікаве, ця історія починається десь там дуже давно, і ми цю історію протягуємо через усе життя. Бо навіть наші ті люди, які нас аля не люблять за нашу помилку, вже не з нами, ця естафета благополучно перейшла нам в руці, ми її підтримуємо. Але прикол в тому, що помилки, помилки, вони є невід'ємною частиною нашого життя, так само, як і втрати. Це факт, який трапляється. І втрати є частиною життя, і помилки є частиною нашого життя. І я собі міркую, як змінити оцю техніку відношення до себе, коли помиляєшся, не гнобити себе. Це складно, тому що є навичка. Але, можливо, якщо ставитись до кожної помилки як до частини життя, ну так трапилось. Це моя відповідальність, що так сталося. Неприємно, але буває, але, блін, життя продовжується. І я помилюсь ще не раз, і не два. І поки буду жити, стільки буду помилятись. Ну, отак, не ідеально. Не знаю, мені особисто це якесь прийняття, так, я помиляюсь, воно, блін, спрощує мені життя, чесно. Можливо, і вам спростить.